Наразі наша лікарня займається тим, що надає високоспеціалізовану медичну допомогу населенню міста Харкова та області. Ми є надкластерним закладом. В нашій структурі більше ніж 45 відділень. Це такий унікальний заклад, який в своїй структурі має весь спектр медичної допомоги, який тільки можна собі уявити. Ми надаємо медичну допомогу як внутрішньо переміщеним особам, так і ми є одним із основних закладів, куди надходять постраждалі внаслідок російської агресії від вибухових травм. Все, що трапляється в місті, в області, основна кількість постраждалих це приймає наша лікарня. Наш заклад неодноразово потрапляв під ворожий обстріл. Саме ця будівля, яка є пам'ятником архітектури місцевого значення, це наш реабілітаційний корпус, який двічі постраждав в минулому році, це 20 вересня і 28 листопада 2024 року. Цій будівлі було пошкоджено більше ніж 100 вікон, дверей. Ми потребували відновлення для того, щоб продовжити надавати медичну допомогу нашому населенню. І дякуючи гуманітарній організації Help, яка відкликнулась на наше прохання і оперативно зреагували, і на зараз ви можете бачити, що повністю вся будівля відновлена, всі вікна вставлені, вікна дуже високої якості, бо до цього вікна були забиті ОСБ. Ми розуміємо, що це нема сонячного світла, що люди не бачать чи день, чи ніч, і знаходитись в таких умовах, звісно, дуже важко. Тому ми хочемо висловити слова вдячності гуманітарній організації Help за те, що дійсно вони нас підтримують, за те, що вони дозволили нашим пацієнтам почувати себе більш захищено, не дивлячись на те, що продовжується військова агресія проти нашої країни, проти нашого міста, але обласна клінічна лікарня не зупиняється, ми продовжуємо розвиватись, ми відновлюємо свої корпуси для того, щоб максимально комфортно нашим пацієнтам було перебувати в наших відділеннях.